Дошка з мольбертом для дітей – це чудовий інструмент, який сприяє розвитку творчих здібностей та моторики малюка. Такий комплект дозволяє дитині вільно виражати свою уяву та розвивати мистецькі навички. Виріб дозволить дитині із задоволенням підготуватися до школи, вивчити літери, цифри, вирішувати математичні приклади, вчитися писати та малювати. Дошка має дві сторони. Одна сторона дошки чорна, яка дозволить малювати та писати крейдою, друга біла та магнітна. Вона призначена для вивчення цифр та літер, а також малювання маркером. Саме в такій ігровій формі вашому малюку буде цікаво вчитися та дізнаватися про нове. У комплект входять літери англійського алфавіту, а також набір цифр та математичних знаків. Також в комплекті є крейда, фломастер і губка, щоб стирати написане. Такий мольберт повністю розбирається та складається, що дуже зручно під час зберігання. Дошка дуже стійка та займає мало місця. Така дошка з мольбертом – це чудовий інструмент для розвитку творчих та когнітивних навичок. Вона сприяє загальному розвитку малюка через гру та творчість. Замовляйте!